Всім привітики, друзі! Гарного вам дня, сонячного, морозного. У нас сьогодні зранку 12. Зараз на градуснику на сонці плюс 11. Тепленько, як весна. Так, зайшла в магазин, пішла, вірніше, по рибку. І всі магазини, які були по ходу, усі заходила. Коротше, називається, сходила за рибою. Купила банани, друзі, першого гатунку на 41 гривню і 37 копійок. Отакі. 6, тут 5 штук. Такі банани. Так, далі що в нас іде? Желатин. Желатин по 25 грам пачечка. Так, швидко розчинний. 69 гривень 60 копійок. Отакий желатин. Так, після желатину у нас куряче стегно копчене 71 гривня 51 копійка. То є стегно для супу горохового. З реберцями буде і добавлю цієї курячої копченої ніжки. Буде смачно. Бо реберець копчених не було, взяла курку замість них. Стегно таке. Думаю, що буде смакота. Так, друзі, таку редисочку купила. Все стоїть 62 гривні 90 копійок. І що ми тут маємо? Пів кілограми вагою перший гатунок. Не могла пройти мимо, захотілося. Думаю, візьму, побалуємо себе. Правда, не є вона тут така, треба обрізати, і хвостики є, і ось оці, ну, буде більше відходів, але посмакувати один раз можна собі дозволити. Так, я сказала, да, 62 гривні 90 копійок коштує. Желатин сказала, четвертинку. Далі йдемо. Насіння овочів крупно, зернисті, ось такі. Редисочку таку взяла. 14,90 коштує. Зерняток багатенько.
Гарна така, як її не купить, така красуня. <laughs> 18 днів і буде редиска. Так, тепер ось такі. Написано вафлі із шпинатом і цибулею. Скуштуємо. Я брала з томатами, з паприкою, а це, дивлюсь, зелененьке щось. Підійшла, читаю. Шпинат, думаю, чудово. Їх можна перемолоти, намазати сиром, покласти червону рибку і буде рулет готовий, без випікання. Так, що в нас коштують ці вафлі? Коштують 21 гривню 90 копійок. Там видно чи не видно, треба, мабуть, сюди. Так. Так, далі, далі. Нажимаємо на педалі. Крем-сир 180 грам. Філадельфія 74 гривні 90 копійок. Хочу сказати, що дуже подорожав крем-сир. Дуже. Ну, звичайно, що молочний продукт і затрати великі. Так, сказала крем, да, 74,90. І що я ще маю? Сухарики маю 125 грам з беконом 26,30. Так як буду готувати гороховий суп, то підуть до нього сухарики ось такі смачнючі з беконом. Сказала, 26,30 коштують, так? 125 грам. Морква 14 гривень 52 копійки. Морква першого гатунку. Дві взяла. У мене ще одна є, взяла ще дві. Думаю, вже за одним махом є, то і буду її, щоб не бігти тоді за ними. Миючий засіб для унітазу 35 гривень 70 копійок. Три штуки тут пластиночок. Ось такий. Хотіла взяти морську свіжість, не було, тому взяла лаванду. Ну, побачимо, лаванда написано. Я завжди беру морську свіжість, ну, так як нема, взяла лаванду. Так, оцей чек склав, друзі, 433 гривні 60 копійок. Так, з цим чеком впоралися. Далі, що в мене далі? Далі водичка ось така некорисна. <laughs> Некорисна водичка є. Де її поставити, не знаю, може тут. О. Так, мабуть, сюди покладу одну желатиночку, буде видно і моркву, і желатинку. От сюди поставлю отак. Так, далі, що ми маємо далі, друзі? Другий чек. Шукаємо другий чек, ось уже і знайшли. Так, другий чек у нас невеличкий, буде швидко. І третій без чека буде. Так, казав бідняк.
Що ми маємо в цьому чекові? Ой, тут ще таке миска для міксерів. 1,5 літрова, 43 гривні 88. Ні, 43 гривні рівно. Так, ось така миска з носиком. Бачите, тут носик зручно, коли міксером попрацював і виливаєш. Отак, 43 гривні така на 1,5 літри. Гарненька і зручна. Сонечко вже перебирається на цей стіл, де я знімаю. І вже поганенько видно. Так, буряк, негритьонок. 10 грам вагою, 12 гривень. Шукаємо буряк. Знайшли. Ось такий буряк купила. Такого ще в мене нема негритьонка. Будемо пробувати. <laughs> Так, негритьонок є. Ціна є. Далі. Петунія ампельна, суміш 17,50. Шукаємо. Так, ось така петунійка. Зерняток теж хватає. Думаю, головне, щоб зійшли. Така петунійка. Петунійка 17,50 сказала. Далі йдемо. Портулак махровий, це дуже цвіти низькорослі, листя, як у кропика, трошки товще, але квіточки цвітуть різнокольорові, і коли сонце, вони відкриваються, і отака краса виходить. Ось. Так. І скільки ж коштує цей портулак? 16 гривень. Отак. Зернятки петунії. Біла велика. 17,50. Така петунія велика, крупна. Біленька тільки була. Була б якби якась інша, купила б ще, але не було. Була тільки біленька. Так, і що ми маємо? Маємо. Так, чек у нас тут 106 гривень рівно. 106 гривень рівно. Отакий чек. Другий. І переходимо до третього, друзі. Чеку без чека це буде, бо це у магазині купувала. Ну, вона запитала, чек потрібний. Кажу, ну, не треба, не треба, то не треба. Я не знаю, хто з вас таке смакує чи не смакує, хто пам'ятає з дитинства такий пиріг, а я зайшла, а він там є. Тому купила ось такий. Ось. Хто впізнав? Смак дитинства, шахматний пиріг, друзі. Отак от, шахматний пиріг.
І <clears throat> оці шахматний пиріг кілограм 170 гривень. О, і 4 такі цукерочки. Що тут не знаю, але вони мені сподобались. Драже, друзі, драже різного. Так, ось кавун. І тут кавун і яблуко. А тут що? Ну, всі кавун і яблуко, друзі, всі однакові. Кавун і яблуко. Оце кожний отакий, ой, отака кожна цукерочка 10 гривень. От рахуйте, 170 і 40, 210 гривень. І торбинка. Все, отакі покупочки. Не знаю, що там буде вам видно, не видно. Показувала кожне. Зараз пройдуся. Отак. Все. Отакі покупочки, друзі. Отак видно вам. О, все. Всім дякую за увагу, хто був зі мною. Міцного здоров'я, бережіть себе і пам'ятайте, ви найкращі. Всім до нових відео, до нових зустрічей. Ой, підождіть, чекайте, які зустрічі, а рибу? Ходила ж за рибою чи за чим? Друзі, забула ж рибку. Ось така рибка. Так, покажу її тут, щоб ніде не ставить. Отака рибка хек. 3 штуки. 176 гривень. Все, рибку прибираю і до побачення.